Вітаю! Ви слухаєте або дивитеся юридичний подкаст від Жару. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка ЖАР INFO. Поряд зі мною юристка Ольга Чорна. Ольга працює у системі безоплатної правничої допомоги і знає, як розв'язувати складні юридичні питання, які виникають перед нами щодня. І сьогодні ми будемо говорити про те, який порядок інформування про зниклих безвісти військових, куди родичі можуть звернутися для того, щоб отримати допомогу, і взагалі які права і обов'язки мають ці люди. І перше моє запитання, Олю, взагалі, чи є якась прописана в законодавстві, в якісь, якихось нормативних документах процедура офіційного повідомлення про зникнення військового?
Дякую за запитання і, звісно, за тему, тому що ви завжди обираєте дуже актуальні теми. І е, насправді ось ця процедура перегукується вже з цією процедурою, про яку ми вже з вами раніше говорили, коли говорили про інформування е, про загибель військового. Вона є аналогічна, тому що затверджена одним тим самим порядком, який регулює це питання, але, на жаль, досить часто так відбувається, що інколи родичі швидше отримують інформацію про те, що зник їхній родич військовий, який виконує військовий обов'язок, і родичі швидше починають бити на сполох, зв'язуватися з командиром військової частини, з ротним і зі всіма відповідними, кого вони знають. Чому так відбувається? Тому що дійсно не завжди ось ця швидкість інформування про зниклого безвісти, хоча, наголошую, вона аналогічна як щодо загибелі, тобто командир військової частини аналогічним чином зобов'язаний поінформувати протягом доби Т Ц К, і Т Ц К, аналогічно, як ми говорили, у супроводі відповідних осіб оголошує те повідомлення, що військовий вважається зниклим безвісти.
Так, я пам'ятаю, ми, ми під час минулого подкасту говорили про те, що це навіть можливо бути група, у, у як складі якої психолог для того, щоб род та полегшити, чи, можливо, навіть може бути лікар, так?
Полегшити, так.
Для того, щоб, бо все-таки ми розуміємо, в якому стані рідні, коли трапилася якась така біда з їхніми, з військовими, з їхніми родичами.
Так. Єдина різниця, я попрошу, хочу уточнити, що у цьому випадку Т Ц К не інформує територіальну громаду, тому що тут не повинні, немає необхідності здійснювати якісь похоронні, організаційні, ритуальні питання, тому тут таким чином інформування здійснюється для розуміння, що у територіальній громаді сталося лихо, аби, тому що дуже багато територіальних громад мають додаткових програм підтримки членів сімей чи загиблих, чи зниклих безвісти, чи в полоні.
Угу. Рідних загиблих військових.
Тому це також може бути додатковим інструментом.
Ем, досить часто, ми вже з вами говорили на попередніх зустрічах, що люди дізнаються навіть із соціальних мереж.
Соціальних мереж або, мені здається, що у такій ситуації часто можуть побратими, знайомі, там друзі, вже військові зателефонувати дружині чи батькам і повідомити от про те, що таке сталося.
Так. І тут дуже важливо, напевно, тій людині, яка отримала цю інформацію, організуватися і здійснити пошук повної інформації, яка в неї наявна.
А хочу от запитати, коли інформують про те, що рідна людина зникла безвісти, військовий, це вже офіційно зниклий безвісти, тому що, ну, от наскільки мені відомо, не завжди, коли побратими кажуть, що там зник безвісти, цей статус офіційний зниклого безвісти людина вже може мати. Тобто, коли військовий, військова, яка зникла, отримує цей статус зниклого безвісти, має пройти певний якийсь час?
Дуже доречне запитання, тому що якщо немає оповіщення від Т Ц К, зрозуміло, що люди починають бити на сполох самостійно. Що ж у цьому випадку відбувається? Вони дзвонять, як ми казали, до командира, до ротного, до всіх, до кого можливо, і шукають інформацію. І досить часто з'ясовується, що дійсно там протягом вже там певного періоду десять-двадцять днів не виходить на зв'язок, немає, ніхто не знає, а і є явні ознаки того, що е, дійсно е, там чи відбулося якесь замінування поля, чи були якийсь артобстріл, тобто є певні ознаки явної загибелі військовослужбовця чи військовослужбовиці. І в цьому випадку надається це оповіщення, інформування родини. Але ем, дуже багато на сьогоднішній день є інституцій, які допомагають, сприяють е, у пошуку і в правовому регулюванні цього питання. Чесно вам скажу, коли я готувалася, я побачила, що насправді дуже багато цих інструментів, і інколи людині дуже важко зорієнтуватися, до кого в цей момент їй піти. Але перше завжди, що потрібно зробити, це все ж таки звернутися до Національної поліції. Чому? Тому що Національна поліція е, зафіксує, видасть вам відомості з єдиного державного реєстру, на протягом доби видається, і у вас буде підстава дати Д Н К-зразки у випадку, якщо знайдуть десь тіло, щоб ідентифікувати, що це тіло загиблого, загиблої належить тому чи іншому родичу. Це дуже важливо.
Хочу уточнити, тобто, коли родичі отримали інформацію, що найімовірніше їхня рідна людина, військовий, зник безвісти, можливо, загинув, вони самі повинні звернутися до Національної поліції із заявою про те, що зник.
Так, досить часто це, якщо невелика територіальна громада, воно якось, знаєте, По ланцюжку здійснюється. Але у великих містах люди, на жаль, повинні робити це самостійно, тому що держателем реєстру зниклих безвісти відповідно до спеціального закону є саме Національна поліція. Після того, як зареєстрували, відкрили єдиний державний реєстр, і можна подати заяву про внесення відомостей вашого зниклого військової, військового військової до реєстру зниклих безвісти за особливих умов. І ось тут, відповідно до цього реєстру, особа буде вважатися зниклою безвісти за особливих умов з моменту внесення відомостей в цей реєстр.
Угу.
Що це дає і для чого це дає? Тому що правовий статус цього питання регулюється спеціальним законом. І насправді оцей правовий статус дає ланцюжок можливостей, ланцюжок е, правових питань, які можуть вирішити, вирішити члени родини. Тобто це і повернення речей, це і відповідні виплати. Я думаю, що ми поступово до цього дійдемо питання.
Угу, так, так. А хто саме може звертатися до Нацполіції?
Насправді ще,
Родичі? Які це можуть бути родичі? Це е, може бути, можуть бути батьки, дружина, чи брат, сестра, от, е, взагалі будь-хто з родичів?
е, ну, звісно, це мають бути близькі родичі. Найперше говориться перша лінія спорідності.
Угу.
Ми це розуміємо, що це може бути дружина, діти і батьки. Ну, якщо говорити про Д Н К, ми розуміємо, що дружина не може надати своє Д Н К.
Так.
Інколи беруть Д Н К в дітей, але якщо є живі батьки, доречніше, і це говорять судмедексперти, що брати Д Н К з батьків.
Угу.
Але тут варто розуміти, що інколи не всі знають, що банки, батьки могли усиновити. І тут є певні моменти, і дуже важливо пам'ятати, що інколи буває у свідоцтвах про народження записано зі слів матері, що батько є той-то, а насправді ніхто не знає, хто є батьком, то у цьому випадку навіть на підтвердження багатьох своїх там подальших правових питань потрібно брати витяг з Державного реєстру органів цивільного стану, що е, прізвище, ім'я по батькові батька записано зі слів матері.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, що насправді цю людину не потрібно там розшукувати, і вона не буде мати право на виплати.
Ага.
Тобто це вже є на випередження дію, тому що інколи це питання є дуже важливе.
Угу.
І люди, коли звертаються за консультацією, вони не розуміють, куди їм йти і далі що робити. Тому ось саме ці особи, але я вам чесно скажу, що досить багато буває питань, коли звертаються в поліцію не відразу члени родини, близькі, це інколи навіть тут сусіди. Тому що буває, що у сповіщенні, в інформуванні, якому залишив в своєму розпорядженні військовий, він може уточнити, кого повідомити. Це все, знаєте, так, інколи це військові бережуть своїх членів родини.
Угу.
Тому Національна поліція все одно у цьому випадку вимагатиме якісь документи, які підтверджують спорідненість, належність і родинні відносини. Насправді правильніше це дійсно, коли це близька родина першої лінії спорідненості.
І щоб одразу здати Д Н К.
Да, якщо немає дійсно дружини, дітей, мати досить старенька чи тато, або вони є особами з інвалідністю, або визнані обмежено дієздатними, недієздатними, то можуть звертатися брат, сестра, тітка, дядько. Тобто все індивідуально від кожної ситуації.
Угу. Зрозуміло. Взагалі, якщо от зник військовослужбовець, уже в поліцію з'явилась, в поліцію звернулися, що може робити родина? Якось брати участь в пошуку? Взагалі, які можливості має родина от у цій ситуації? І мені здається, що люди, які от розуміють, що там їхній чоловік, брат, син зник, вони не можуть сидіти і чекати. Вони хочуть обов'язково щось робити, щоб, можливо, там, пришвидшити зустріч, якщо це можливо. Вони до останнього вірять все-таки, що от ця рідна людина жива. Що вони можуть робити, щоб не сидіти, просто і не чекати?
Ви знаєте, ми, напевно, що кожного разу, коли говоримо про цю болючу тему військових наших і їхніх прав і обов'язків членів родини, ми наголошуємо на тому, що завжди члени родини повинні, повинні мати весь спектр інформації. Пам'ятаєте це прізвище, ім'я по батькові командира, побратимів, їхні позивні, мати копію військового квитка, військової частини, можливо, навіть наказу про зарахування відповідно військову частину. Всі ці документи – це ваші додаткові супутники. Як я казала, є багато інституцій. З вашого дозволу я навіть їх назву.
Угу.
Національну поліцію ми сказали. Є окрема комісія з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Саме вони здійснюють облік і розшук. Тобто це додаткова комісія, як центральний орган виконавчої влади, вона займається цим питанням.
І це родичі можуть звернутися до цієї комісії.
Так. При Службі безпеки України також є відповідний розділ, який здійснює розшук безвісти відсутніх, і в тому числі вони активно володіють інформацією про полонених. Тому Перекликається ось це написання запитів, зустрічей і з поліцією, і Службою безпеки України.
Мгм.
Крім того, на сьогоднішній день є уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. І у більшості регіонів України є координатор, відповідна особа, яка координує це питання в межах області. І вони дійсно визначені, і на сайті є, і ці люди досить часто є тими такими супутниками, які передають відповідну інформацію далі або можуть їх спрямувати.
Мгм.
Крім того, на сьогоднішній день створено координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. І насправді ніби з військовополоненими, але ось цей координаційний штаб також дуже допомагає людям і здійснює багато організаційних питань, і навіть в тому числі ем, правових питань, куди піти, тобто консультування. І цей координаційний штаб навіть дає змогу створити в них на сайті певний електронний кабінет, і такі супутні питання і супровід здійснюються через цей зареєстрований електронний кабінет.
Мгм.
І ось ви знаєте, є багато цих інституцій, і, можливо, це людей трішки налякати, куди йти ось в цій ситуації, куди.
От, та, справді, от ви перераховуєте, мені здається, що от лю-, людина може, е, розгубитися і, е, не знати, куди спершу звер-, звернутися, чи звертатися усюди, чи, можливо, достатньо, е, кудись тільки в якусь одну інстанцію.
Ну, ви знаєте, напевно, що одну інстанцію це замало.
То...
Люди повинні стукати і намагатися навіть писати запити у ту саму військову частину, чи є якась інформація, чи є новини. Тому що бездіяльність і втрата часу може дуже зіграти негарну потім картину, тому що втратиться певна інформація і можна не отримати того бажаного результату. Можливо, на той момент він і є зниклим безвісти, можливо, він у полоні, він чи вона. Ми наперед ніхто не можемо знати цієї інформації. І тому важливо володіти максимум інформації від свого військового, військової, щоб потім нею користуватися, надсилати відповідні запити. І дійсно, коли ви бачите, що військова частина не реагує, додатково, звісно, скаржитися на гарячу лінію Міноборони, Збройних сил України. Ну, все залежить від того, в якій військовій частині знаходився військовий.
Мгм.
Чи це, наприклад, ну, якщо це Національна гвардія, то зрозуміло куди. Якщо це прикордонник, ну, ми це все повинні розуміти від виду військ і занять того чи іншого.
Мгм. Мгм. І залежить, куди скаржитися.
Так, так.
Е, які документи повинні, е, мати родичі для того, щоб ініціювати оцей пошук?
От звертатися, наприклад, якщо звертатися в Нацполіцію, з якими документами потрібно йти? Ви говорили про те, що мають бути документи, які підтверджують спорідненість, звичайно, а ще потрібно мати якісь, можливо, копії, не знаю, військового квитка, от якісь такі.
Це бажано, звісно, мати. Не всі мають ці відповідні документи, але найчастіше, чесно вам кажу, коли люди вже йдуть до Національної поліції, у відділок чи відділення, вони вже мають певну копію оповіщення. Тобто вихідні дані, які потрібно буде для Нацполу, в них вже є, щоб внести відомості в Є Р Д Р, і буде інформація, яка військова частина, з ким потрібно зв'язатися і де отримати додаткову інформацію.
Угу.
І ось ця спорідненість. Дійсно, якщо є у вас будь-які додаткові документи, зарахування до військової частини, там присвоєння звання, чи, можливо, якісь нагородження нагрудним знаком, орденом, накази, всю цю інформацію також можна додавати, тому що інколи вона є дуже важлива. І не секрет, напевно, це вже буде додатковий, і всі про це говорять, не робити ось цих пошуків в соціальних мережах, тому що вони інколи негативно сприяють, і ми вже з вами неодноразово чули і бачили, що створюють ем, шахрайські схеми для е, ворогів наших, тому що вони телефонують найчастіше через WhatsApp, здається, до родичів і починають маніпулювати, розказувати, а я тут тобі сфотографую тіло, а, ну, не будемо про це говорити, дуже часто це буває.
Так, до речі, дуже часто.
І
До речі, це ще ж можливість для шахраїв різних ворожок і так далі, які потім починають писати рідним і говорити про те, що давайте я вам поворожу і скажу, живий, не живий, в полоні, не в полоні. І таких ситуацій дуже багато насправді, про них дуже часто пишуть, про такі шахрайські схеми. І ще одна порада, з якою часто стикалася сама в соцмережах, про те, що от пишуть різні державні вже органи, що не варто виставляти ніколи фотографії військових, військових зниклих безвісти у саме у військовій формі, з якимись е, шевронами та відзнаками, щоб можна було розрізнити, де і як, тому що іноді, е, якщо людина дійсно потрапила в полон, то е, це ускладнить е, ну, ситуацію, коли можна цю людину з полону якось витягнути.
шевронами, да.
Тому дуже багато ось таких нюансів родичі мали би враховувати. І е, ще одне, що стосується родичів, ми всі дуже завжди хочемо багато знати, хочемо там довідатися швидше якусь інформацію, чи можуть родичі вимагати якісь записи у бойових журналах, якісь такі документацію вже військових частин, чи можуть надсилати запити, тому що ми ж знаємо, що часто будуть, родичі хочуть знайти винного, хто послав на це завдання, як була, яка ситуація, чи командир не порушив якихось вимог, чи все було законно. І от у такій ситуації, що можуть вимагати, а на що вони права не мають?
Ви знаєте, звертатися, запитувати інформацію потрібно. Якщо ця інформація буде секретна, якщо це буде якась спецоперація, людям дадуть відповідь відповідно. А запитувати те, що ви отримаєте додаткову інформацію, чи ви будете писати самостійно, чи ви використаєте дуже потужний інструмент, такий як адвокатський запит, тому що він є більш дієвий. Адвокатський запит захищений згідно закону України про адвокатуру, адвокатську діяльність. В них є п'ять днів, щоб отримати відповідь, тому що це, це дуже дієвий механізм. Дадуть відповідь, що є секретним, що є дозволеним. І, до речі, з цієї відповіді дуже часто можна і потрібно поділитися з тим слідчим, слідчою, хто
Веде цю справу пошук.
веде справу, хто здійснює пошук, чи це вже Служба безпеки України. Все це дуже має велике значення. Дійсно, звертатися потрібно, запитувати також, е, говорити ось те можна дати, те не можна. Чим більше інформації, тим краще. Дійсно, це болісно, це боляче, хто віддав наказ, яким чином, як вони там з'явилися. Ну, це все дуже важливо і для кожної родини. І насправді ніхто не може, ну, це воєнний час, і ми не можемо ніхто знати, яка інформація насправді є вірна, справедлива у, у, у цей час, і це дуже важко. Але те, що у вас є ці інструменти і вони не заборонені, ними варто користуватися і далі поширювати.
І варто ними користуватися.
Стосовно безоплатної правничої допомоги,
От, хотіла якраз запитати, чи мають родичі право на адвоката?
на жаль, на сьогоднішній день стаття чотирнадцять Закону України про безоплатну правничу допомогу не надає право членам сімей, які, військових, які визнані зниклими безвісти за особливих умов, такими, які мають право на всі види правничої допомоги. Тобто, до прикладу, ми говоримо зараз на, за вторинну представництво. Тобто це звернення до суду, ваше представництво інтересів в суді. Консультування, отримати юридичну інформацію, роз'яснення має право будь-хто, незалежно від статусу. А ось щодо вторинної правничої допомоги, тобто суд, грубо кажучи, на сьогоднішній день ці суб'єкти не мають права. Вони можуть підпадати, наприклад, під дію іншого част-, пункту статті, наприклад, за, що це можуть бути малозабезпечені, ну, інші можуть бути категорії, але ось саме про цю категорію то наразі цього нема.
Угу. Угу.
Формуються, десь мають бути відповідні зміни, наразі поки що їх нема, але ми їх очікуємо.
Ну, власне, уже добре те навіть, що родичі можуть прийти до там, бюро правничої допомоги чи зателефонувати на контакт-центр нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і запитати, принаймні, як їм бути, як діяти, які документи потрібні, і юристи завжди проконсультують, і все це буде безоплатно.
І е, ще запитання, е, про, ви про це трошки вже згадували, про е, права родини зниклих безвісти.
Угу.
От саме соціальні гарантії і пільги. Е, чи мають ці люди от право на якісь такі е, від держави е, пільги, скажімо так? Так?
Ви знаєте, насправді дуже змінилася ситуація з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, законодавство оновилося саме по виплатах членів сім'ї військових, які визнані зниклим безвісти за особливих обставин. Чому? Тому що сказано наступним чином, що у своєму розпорядженні військовий може сам визначити, хто буде отримати виплати.
Мгм.
Це буде сто відсотків отримати та особа, яка визначена. Якщо він не визначив, то буде братися за основу п'ятдесят відсотків від належних йому виплат. І на цих п'ятдесят відсотків мають право претендувати дружина або чоловік, неповнолітні діти, повнолітні діти з інвалідності, батьки, якщо вони не позбавлені батьківських прав.
Мгм.
Тобто, якщо, до прикладу, військовослужбовець е, за всі е, його оклад, його надбавка рахується сто двадцять тисяч, то е, виплати будуть братися шістдесят тисяч і розподілятися в рівних частинах між тими особами, які зазначені.
Мгм. Мгм.
Наприклад, якщо це дружина, дитина, бабуся, ну, мати і батько, на чотирьох осіб. Чому таким чином?
Мгм.
Бо законодавець говорить, що інших п'ятдесят відсотків зберігається на спеціальному рахунку для збереження військовослужбовцю, який повернеться, для його подальшого відновлення. Ну, ви знаєте, це як гріє трішки, бо ми віримо, що люди можуть повернутися додому і все буде гаразд. Тобто таким чином на сьогоднішній день законодавець це передбачив. Дійсно, дуже багато хто не погоджується з цим. І є дуже така цікава новела, що насправді не можуть претендувати на цю виплату діти, які отримали аліменти.
Мгм.
Раніше такого не було. Чому? Тому що у свою чергу мати чи батько, який опікується цією дитиною, може звернутися до суду, щоб вже виплати аліменти здійснила та особа, яка отримуватиме виплату. Тому що дитина в будь-якому випадку має право на якесь утримання.
Мгм.
Ну, таким чином на сьогоднішній день. Насправді це все дуже цікаво, воно напрацьовується, це з лютого місяця оці новели введені. І яким чином все ж таки отримувати ось ці виплати? Е, насправді досить швидко в цьому напрямку працюють військові частини. Інколи це відбувається напряму. Е, до речі, у членів родини немає заборони написати самостійно листом, направивши всі документи. Які документи?
Мгм.
Це Документи, які підтверджують те, що ви є, наприклад, дружина. Свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дитини. Якщо ви мати, батько, свідоцтво про народження безвісти відсутнього, безвісти відсутньої. І що якщо зміна прізвища відбулася, то документ, на підставі якого відбулася зміна прізвища, і е, картковий рахунок, куди повинні бути зараховані кошти. Це все можна відправити навіть листом на військову частину з дійсно краще рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Але ви можете скористатися і послугами Т Ц К, відповідним соціальним відділом. Таку заяву можна написати і в Т Ц К, і вони направлять на військову частину.
Угу.
Тобто можна обрати.
Можна самостійну військову частину або через Т Ц К.
Так. Тобто, зрозумійте, немає заборони, не треба обов'язково їхати, бо інколи військові частини кажуть, приїдьте. Не, ну, насправді немає такого, прям, що обов'язково треба приїхати.
Угу.
І ви вже по ситуації дивіться, не можете їхати, ну, краще йдіть у тер-,
Йти до територіального центру соціальної підтримки.
реально, та, комплектацію, так, тому що таким чином. І я би ще хотіла, я трішки опустила цей момент, на сьогоднішній день законодавець дозволив е- оголосити померлою особу після шести місяців від строку, коли отримали там оповіщення, коли занесли відомості в відповідний реєстр, е- через суд.
Угу.
Це не робиться автоматично.
Угу.
Раніше говорили про не раніше через рік, на сьогоднішній день є таке положення шість місяців, але лише за тих умов, коли є явні ознаки загибелі цієї особи.
Ага. Тобто, коли, наприклад, побратими підтверджують, що...
Так, ось це ви доречно кажете, побратими, коли якась там геологічна карта є, де є вирва, тобто є явні ознаки. Ем, як хто до цього відноситься, рідні дуже важко це сприймають. Для чого це робиться? Ви, ну, дуже багато це роблять для того, щоб, е, наприклад, створити якусь е, додаткову собі можливість отримати інші виплати від держави. Але у цьому випадку виплати, про які ми щойно говорили, вони вже не будуть здійснюватися.
Але тоді буде отримувати родина виплати, які належать уже родині загиблих захисників, захисниць.
Так, але тоді вже потрібно пройти інструмент, щоб вже дійсно визнали військовослужбовця таким, що як загинув під час виконання бойового завдання.
Угу.
Тобто воно все одне за одним ем, має значення і підтягує. Але я вам чесно скажу, ем, ось ми говорили про Д Н К, і пошук насправді досить часто продовжується і здійснюється. І ми бачимо інформацію в різних месенджерах, в ЗМІ, що загинув у двадцять третьому році, наразі підтвердилося, і Хлопці повертають додому і ховають в рідну землю, і тоді лише батьки, рідні, діти можуть заспокоїтися. Тому кожен обирає той шлях, який для нього потрібний в той момент. І законодавець говорив в законі України про статус осіб безвісти відсутні за особливих обставин, навіть якщо особа визнана, оголошена померлою, пошук її продовжує здійснюватися. Тому це кожен вибирає собі шлях, який йому потрібен.
Але вже через півроку родичі мають право звертатися до суду.
Якщо є явні ознаки, так. Це дуже важкий момент для багатьох родичів, але так.
Важке рішення, звичайно. Дякую, Оля, за таку детальну дуже розмову, за такі, таке детальне роз'яснення. Я сподіваюся, що ми хоча б трохи прояснили цю картину, і люди, які мають зниклих безвісти рідних військових, вони зна-, будуть знати, як їм рухатися, куди йти. І, звичайно, що ми сподіваємося, що всі зниклі наші захисники і захисниці все-таки повернуться додому. З вами був юридичний подкаст від Жару. Слухайте нас і дивіться на усіх можливих платформах, а ми й далі будемо розповідати вам, як розв'язувати різноманітні юридичні проблеми.